У тропічних джунглях усе кудись біжить, стрибає, полює або тікає. Але є звір, який обрав іншу стратегію – жити в режимі slow-mo – лінивець. Його назва звучить як образа, але насправді це продумана тактика виживання, бо коли всі витрачають енергію на гонитву, він перемагає своєю повільністю та непомітністю. Це мешканець тропічних лісів Південної Америки, чия історія сягає ще часів гігантських предків. Це сьогодні лінивці маленькі й кумедні, але їхні предки колись виглядали зовсім інакше. Близько 2 мільйонів років тому Південну Америку населяли гігантські наземні лінивці – мегатерії. Вивчення слідів мегатерія показало, що він пересувався переважно на задніх лапах. При цьому по висоті він удвічі перевищував слона і досягав 6 метрів у довжину. Свій потужний хвіст він міг використовувати як додаткову опору. Будучи рослиноїдним, мегатерій використовував передні лапи із великими до 17 см кігтями для захоплення і пригинання до землі гілок дерев. Ці велетні вимерли приблизно 10 тисяч років тому, ймовірно, через зміну клімату та полювання людини. А їхні дрібніші родичі поступово перекочували на дерева, пристосувались до іншого способу життя і перетворились на тих лінивців, яких ми знаємо сьогодні. Середня довжина тіла лінивця від 60 до 80 см, вага 3,5-8 кг. Відомо 6 сучасних видів лінивців. І всі вони мешкають у тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Їх поділяють на дві великі родини – двопалі та трипалі лінивці. Двопалі виглядають трохи більшими і міцнішими. У них по два кігті на передніх лапах та на задніх три. Вони більш гнучкі у виборі їжі. Крім листя, можуть їсти фрукти, квіти, дрібних тварин чи навіть яйця птахів. Саме вони вважаються всеїдними серед лінивців. Ці лінивці активніші за своїх трипалих родичів і вміють краще плавати. Та на землі залишаються так само незграбними і повільними. Трипалі ж мають по три довгі вигнуті кігті на кожній лапі. Їхні обличчя часто здаються усміхненими завдяки темним смужкам навколо очей. Вони суворі вегетаріанці, харчуються майже виключно листям, що й пояснює їх надзвичайно повільний метаболізм. Трипалі лінивці зазвичай трохи дрібніші та ще повільніші за двопалих. Їхній стиль життя більш стабільний і менш різноманітний. Та ось цікава деталь. Попри зовнішню схожість, двопалі та трипалі лінивці зовсім не близькі родичі. Вони мали останнього спільного предка приблизно 30 мільйонів років тому, і лише спосіб життя змусив їх знову стати подібними. Це приклад так званої конвергентної еволюції, коли різні види, незалежно один від одного, виробляють схожі риси, адаптуючись до однакових умов існування або до виконання подібних функцій. Трипалі лінивці виявились ближчими до вимерлих гігантів-мегатеріїв, про яких я вже згадувала.
А двопалі належать до іншої гілки, спорідненої з родиною мілодонтидів, а саме наземним мілодонтом, який теж вимер близько 10 тисяч років тому. Тож дві сучасні гілки лінивців більше схожі за зовнішністю та назвою, ніж за справжнім родоводом. Хоча обидва типи мають подібну і дивовижну будову. Найперше їхня шия. Якщо у більшості ссавців 7 шийних хребців, у лінивців 9. Це дозволяє їм повертати голову майже на 270 градусів, охоплюючи поглядом майже все навколо, не рухаючи тілом. Це справжня перевага, коли немає сил чи швидкості тікати. А ще їхні кігті. Вони виростають до 10 сантиметрів і працюють, мов природні гаки. Руки у лінивців довші за ноги, і ця будова робить їх чемпіонами у висінні на деревах. Захоплення настільки сильне, що за силою вони втричі перевищують людину. Саме завдяки цьому іноді трапляються дивні історії. Після смерті лінивець може ще довго залишатись висіти на гілці, ніби й досі живий. Лінивець падає з дерева в середньому десь раз на тиждень, але він для цього влаштований. Гнучка скелетна структура, сильні м'язи, будова органів – усе продумане, щоб він не постраждав. Лінивець здатен падати з висоти до 30 метрів і вижити. Є інші цікаві дрібнички. Органи в їхньому тілі закріплені спеціальними зв'язками, щоб легені не стискалися, коли тварина висить догори дригом. Зір і слух у них слабкі. Вони погано бачать, не розрізняють кольорів і чують теж не надто добре. Але натомість природа подарувала їм виняткову чутливість до запахів та дотику. Для тварини, яка рухається так повільно, цього більш ніж достатньо, щоб вчасно помітити небезпеку чи знайти їжу. Температура тіла у лінивців нижча, ніж у більшості ссавців – від 30 до 34 градусів, а у холодні дні може падати аж до 20. Їхній метаболізм настільки повільний, що іноді здається, ніби час для них тече по-іншому. Це пояснює їхню знамениту повільність, яка насправді не вада, а стратегія виживання. А густе хутро лінивця – це взагалі цілий живий світ. На ньому ростуть зеленуваті водорості, що надають лінивцю колір листя і роблять його майже невидимим серед гілок. Це не лише маскування, а й захист. Водорості виробляють речовини, що можуть стримувати розвиток бактерій і хвороб. Разом із водоростями у шерсті мешкають особливі молі. Вони відкладають яйця в ґрунті під деревом, де лінивець справляє потребу. Молоді молі потім повертаються до господаря. І цей цикл повторюється знову і знову. Дивна та дуже ефективна співпраця. Іноді до цієї екосистеми підключаються й птахи. Дрібні види сідають на спину лінивця і підбирають комах, немов у тварини з'являються власні перукарі. А самому лінивцю це допомагає позбутися зайвих паразитів. У верхівках дерев лінивці рідко конкурують з іншими мешканцями лісу. Вони вибирають певні види листя, тож не змагаються за їжу з мавпами чи іншими травоїдними. Це ще одна причина, чому їм вдалося зберегтись таким незмінним видом мільйони років.
Але не всі сусіди дружні. Лінивці іноді стають здобиччю ягуарів, оцелотів і гарпій, гігантських орлів із кігтями довжиною з людську долоню. Їхня тактика – бути непомітними й тихими. І часто цього достатньо. Хижак просто не бачить зеленувату грудку серед гілок. А якщо заглянути ще глибше, навіть усередині організму в них є союзники. У багатокамерному шлунку живуть мікроорганізми, які допомагають перетравлювати жорстке листя. Без них лінивці не вижили б. Тож кожен лінивець – це маленька планета, на якій уживаються десятки різних видів. Ще кілька слів про харчування. Лінивці – справжні гурмани. Вони обирають найніжніші й найбагатші на поживні речовини молоді листочки. Їхній шлунок складається з кількох відділів, і перетравлення однієї порції може тривати до місяця. Уявіть, з'їв листочок сьогодні, і він ще буде подорожувати в твоєму організмі кілька тижнів. Щоб підтримати таку систему, вони носять у собі вагу їжі, яка може становити до третини їхньої маси. Деякі двопалі лінивці навіть під'їдають водорості, що ростуть у їхній шерсті, додаткове джерело поживних речовин. Якщо ж у лінивці починають відкладати жирові запаси, то утворюються вони саме в подушечках задніх лап. Більшу частину життя лінивці проводять у кронах дерев. Вони сплять, їдять, спаровуються і навіть народжують, залишаючись висячими. Сон у них займає від 10 до 20 годин на добу, залежно від умов. І лінивці майже не кочують, вони мають свої улюблені дерева та змінюють місце проживання вкрай рідко та з серйозної причини. Один раз на тиждень вони злазять на землю, щоб спорожнити кишечник. І роблять це завжди в одному й тому ж місці. Для вразливої тварини такий ритуал – ризик, адже саме тоді вони стають легкою здобиччю. Та, схоже, для лінивців це важлива частина природнього циклу, адже їхнє випорожнення живлять ґрунт і навіть впливають на екосистему лісу. На землі вони рухаються повільно і незграбно. В середньому лінивець переміщується з швидкістю 2 метри за одну хвилину. Та у воді розкривається його інший бік. Там він плаває утричі швидше, ніж пересувається по суші, і може затримувати дихання до 40 хвилин. Це робить його несподівано хорошим плавцем. Лінивці – одинаки. Але у сезон розмноження самець і самиця знаходять одне одного за допомогою запаху і характерних звуків. Вагітність у трипалих триває близько 6 місяців, у двопалих – до 11. Народжується лише одне маля, яке майже рік тримається за матір, чіпляючись кіхтиками за її шерсть. Поступово воно вчиться обирати листя і знаходити своє місце серед гілок. Тривалість життя диких лінивців залишається загадкою. Як не дивно, але вчені й досі сперечаються. Різні дослідники вказують різні цифри. Хоча найстаріший відомий лінивець у неволі в німецькому зоопарку дожив уже до 54 років, вважається, що дикі лінивці можуть жити ще довше. А дехто каже, навпаки, менше. Хоча не всі види лінивців перебувають під загрозою зникнення, втрата середовища існування через вирубку лісів становить значну загрозу.
Карликовий трипалий лінивець перебуває під загрозою зникнення насамперед тому, що він мешкає лише на невеликому острові біля узбережжя Панами. Розвиток людини та нелегальна торгівля домашніми тваринами також створюють проблеми для виживання цих ніжних створінь. А самі лінивці доводять: природа не знає шаблонів. Вона інколи створює істот із несподіваними талантами і звичками. Їхнє повільне життя є результатом розумного використання ресурсів, а не ознакою слабкості чи лінощів. Якщо вам цікаво продовжувати разом відкривати цей світ, підтримайте канал вподобайкою та розкажіть у коментарях, які факти здивували вас найбільше.